Мені тут весело, в мене тут друзі появилися.
Так, про відпочинок у бібліотеці розповідає маленька Анастасія. Сюди дівчинка приходить майже щодня.
Ми тут і рисуємо, і малюємо, і ліпимо. Нам проводять майстер-класи, та граємо всякі ігри.
Відвідує бібліотеку дівчинка в рамках проєкту «Вільна мама» громадської організації «Жіночий хаб». Тут, під наглядом педагогів та психологів, дітки навчаються нового.
Ми тут проводимо психологічні заняття, арт-терапія, казкотерапія. Це просто дитяче дозвілля, де діти знаходять собі друзів, проводять вільний час. У нас проводяться заняття, які дітки малюють, з пластиліну роблять поробки, так вони відпочивають.
Все це створено для того, аби дітки з користю провели час, а батьки мали більше вільного часу.
Батьки довіряють уже цьому проекту, зокрема тим, напевно, напрацюванням, які є у нашій бібліотеці, тому що вони вільно, без якихось там засторог залишають дітей у нас в бібліотеці і йдуть по своїх справах, пошуці роботи, якихось необхідних важливих дій. Разом з тим, приємно відзначити, що і наші хмельничани доєднуються до занять в групах.
Залишити дитину у бібліотеці можна щодня, окрім суботи та понеділка, з 14 до 17:00. А незабаром жіночий хаб планує збільшити кількість таких просторів до 8 у кожному мікрорайоні міста.